Друзі, всім привіт із поверненням на мій канал. Сьогодні а, в Reserved у нас буде з вами примірка луків. Я продемонструю три луки. Воно, може, так буде світло краще. Нічого не краще. Я продемонструю три образи. Перший – кава з друзями, другий – ділова зустріч і третій – вечірній вихід. Ну, там ресторан, не знаю, вечірка. Отже, не перемикаємося. Let's go to the reserved. Дивіться, яке лице сухе. Oh my gosh, oh my gosh, guys. Na, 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 for the white Christmas. Так, друзі, все так добре починалося, але, на жаль, зараз повітряна тривога, і я сижу, чекаю навпроти Reserved. Скільки я чекатиму, не знаю. Півгодини. Ну, я мушу дочекатися. Друзі, отже, лук номер один. Це в нас вихід на каву із подружкою, з друзями. Вдягаєте водолазочку. Бо Reserved я не знайшла, тому це моя, мій джемпер поло із вовни, до речі, знайшла в секонді. Вдягаємо водолазочку, бажано на пальчики вдягти мітенки чорні або рукавички, кому як зручно. Потім, дивіться, пальто М-ка Reserved, теж новинка, дуже зручне, до речі. Я підібрала ось таку сумочку на каву. І на ногах в мене мої агі, ви можете взяти свої чи чорні навіть сюди підійшли. Ось, ну, якесь взуття, якісь снікерси, можливо. Потім на мені джинси. Джинси Reserved, тридцять восьмий розмір. Джинси середня посадка, wide leg. І виходить у нас ось такий лучок, аутфіт, кава з друзями. Отже, пальто коштує дві тисячі сімсот дев'яносто дев'ять, до складу входить якийсь відсоток вовни навіть. Дивіться, м'яка-м'якенька, це екошкіра, але вона так класно виглядає. Форма, да, суперська, форма такси породи собаки. дев'ятсот дев'яносто дев'ять така сумочка, дивіться, прикольна. Вона така коричнева, коричнева навіть, ну, все-таки більше коричнева, ніж хакі. А, і джинси, показую джинси, тридцять восьмий розмір, десятка, тисяча триста дев'яносто дев'ять, довгі, треба відрізати.
Wide leg, але посадка мене влаштовує абсолютно. Ідемо далі. Другий лук. У нас буде ділова зустріч. Я беру ось такий кардиган. Думаю, еска буде нормально. Беру ось такі сірі брюки. Так, якщо це ділова зустріч, яку сумку обрати? Дивіться, ось таку? Ні. Мабуть, що іншого трошки типу все-таки. Ось така ще подобається мені. Або ж ось. Оце більше така, такий шопер. Хоча, дивіться, ви ділова жінка, і у вас, у вас має все бути при собі, да? Все поміщатися. Або ж ось такий варіант на мітинг, на ділову зустріч. От, блін, задачка. Друзі, отже, ваша ділова зустріч для другого аутфіту я підібрала ось такі штани. Штани сіли ідеально, ну це потім, дивіться, ось такі сірі штани, кардиган, сірий кардиган, куртка, та, про яку я вам говорила ще в минулому відео, вона дуже комфортна, вона стильна, вона елегантна. Це більше про елегантність, ніж про спорт. І ось такі, я вже сказала, да, сірі брюки. Я приміряю М-ку, але довжина мене, звісно, не влаштовує. Вони, для мене вони задовгі. І ось такі в reserved чоботи козаки, шикарні просто. Розмір підійшов, тридцять дев'ятий, ідуть розмір в розмір, кому цікаво. Ось такі вони вкорочені, коротенькі, дуже зручно. Штани просто ідеальні, тому що в них тепло, оце реально про зиму. Тим більше зараз у нас такі зими, зими не дуже а, морозні, не холодні. Такий діловий лук. І плюс іде ось така, все-таки я таку сумочку підібрала, ну, щоб все вмістилося. Знаєте, я люблю, коли а, можна накидати туди всього, що треба, що і не треба, як то кажуть. А потім, якщо це ділова, да, зустріч, якийсь там ноутбук, якийсь, а, якісь папери сюди обов'язково влізуть, і кудись це все треба буде покласти. Я кардиганом закрила всю красу штанів, але сюди можна підібрати штани з іншою посадкою. До таких штанів краще пішло боді, наприклад, сіре, чорне, щоб це все було видно. Цей чорний пасочок. На мені М-ка, тут нормально, але довжина не влаштовує. Кардиган S і куртку я вже взяла в розмірі L, тому що М-ка якось на мені затісна. Я все-таки верхній одяг більше люблю об'ємний, щоб почувати себе достатньо вільно. Куртка коштує дві сто дев'яносто дев'ять. Ціна кардигана тисяча триста дев'яносто дев'ять. Можете дочекатися знижок, якість дуже хороша.
Штани тисяча триста дев'яносто дев'ять в розмірі М. Довгуваті, обов'язково доведеться, якщо зріст, як в мене, метр шістдесят п'ять, доведеться відрізати низ. Ціну я сказала, тисяча триста дев'яносто дев'ять, тобто однакова ціна і кардигану, і штанів. Далі в нас ідуть ось такі о, чобітки, дві триста дев'яносто дев'ять, але це шкіра, і вони неймовірно зручні. Ну, мені так, принаймні, зараз здалося, а можливо і не здалося. Можливо, так воно і є. І сумочка, дуже стильна, до речі, тисяча сто, тисяча сто дев'яносто дев'ять. Дивіться, теж класна сумка, і ці дуже класні. Ну, і пуховик, я вже говорила, двісті дев'яносто дев'ять, але він коштує цих грошей. Наповнювач, дивимося, поліестер еластан, це куртка, і сто відсотків поліестер.
До речі.
Я думаю, що наповнювач падінг. Чекайте, наповнення, наповнення, ой, наповнення сто відсотків поліестер, виходить, що. Дуже теплий, хутро, схоже на єнота, на хутро єнота. І третій аутфіт – це ваш вечірній вихід в ресторан, наприклад, або якась вечірка. Дивіться, я підібрала ось такий костюм. Він прям костюмом і йде в Reserved. Це блуза і штани. Штани такі широкі і донизу дещо йдуть розширені. Це шубка Reserved. Вони були і в минулому році. Костюми – це новинка. І взяла ось такий сумка-клатч, але сюди не дуже пасуватиме, бо це більше бохо. Ми бачимо тут якісь китиці, тут більше така рок якась іде тема. Насправді ви можете взяти якусь свою улюблену маленьку сумочку, або ж все-таки краще, якщо це буде якийсь клатч. Класно, аби він перекликався із чимось таким, з люрексом. Роздивимося речі, які я щойно примірила із третього аутфіту. Так, що по тканині? Тканина цупка, тканина така, знаєте, от осінь, зима, класна, не щось зовсім тонке, дешеве. Моя волосина. шістсот дев'яносто дев'ять гривень коштує блуза. І я вже казала, що сміливо можна було б мені брати еску, тому що в районі горловини все зібралося, все почалось, я, все почало якось так збиратися, знаєте. Що це в мене таке?
Тому і штани також вески треба було взяти, тому що вони тягнуться, вони тут еластан і вони йдуть ось на резинці. Ви бачите, тут резинка, штани тисяча, це блуза сімсот, тобто тисяча сімсот у вас виходить такий вечірній, вечірній костюм. В ньому дуже комфортно. Це не така якась, знаєте, як раніше була синтетика китайська. Я думаю, що це не так і дорого. Що я шукаю? Я шукаю взуття. Взуття було ось такі замшеві, дивіться, класні напівчобітки. М'якенька така. Слухайте, це замш чи екозамш? Це екозамша. Вони виглядають як натуральні. Ну, я б ніколи не сказала, що це замінник сорок перший. Беріть на розмір більший. Якщо у вас тридцять дев'ятий, беріть тридцять, беріть сороковий. Да, дивіться, це не шкіра. Я думала, це шкіра. Навчилися так підробляти. Ціна тисяча шістсот. Дуже зручно. Звісно, ви можете підібрати будь-яке своє гостроносе, попереджаю, взуття. Зараз в моду входить, входить гострий а, носок. І на мені була ось ця шуба в розмірі S. Ідеально підійшла, більшої не треба. В неї така моделька йде, вона йде не по фігурі, але от не оверсайзна абсолютно, вона йде таким а, класичним, да, піджаком. Що тут в нас кнопки? Дивіться, ось такі кнопки йдуть. Одна, одна. І ще має бути, ну, одна тільки. Є кишені, дуже класна, теж тепленька. дві сімсот дев'яносто дев'ять в розмірі S. Я надіюся, друзі, вам мої аутфіти, мною запропоновані, вам сподобались. Друзі, зараз в Reserved такі класні йдуть знижечки, мінус п'ятдесят відсотків. Тут штани такі демісезонні. Ці коричневі, дивіться, пам'ятаєте, я їх приміряла? На них зараз мінус п'ятдесят. Вони зараз коштують дев'ятсот. Ну, вони такі холодненькі, знаєте, от. Ну як, в приміщенні нормально, на вулиці не знаю. Якщо довгий пуховик, можливо, так. Дивіться, ось такі зараз класні зі знижкою леопард. шістсот дев'яносто дев'ять, але це такий тоненький котон. Дуже-дуже тонкі. На... Ні, ну можна зараз, в принципі, вдягти ще, да? Ну, не на зиму точно. Дивіться, тут блузи всякі, джемпери йдуть зі знижкою, такі лонгсліви. Щось схоже на спідню, спідню білизну. Сірі ось такі йдуть. Це водолазки. А є ж опущені, спущені плечі, дивіться, сірі такі йдуть.
Джемпери сірі та бургунді. <laughs> Бордовий наш з вами трендовий відтінок. Тут теж мінус п'ятдесят відсотків. На ось такі йдуть різні джемпери, блузи. Ось такий джемпер-косичка, наприклад, чотириста дев'яносто дев'ять з короткими, з коротким рукавчиком. Чорних дуже багато. Це класика, да? У нас вже якась іде. Такі спортивні навіть є. Коротше, якщо вам треба. Сукні, дивіться, також мінус п'ятдесят відсотків. Oh my gosh. Сукні, дивіться, чорнобілі, квітас, квітасті, квітасті, квіткові, коричневі. Взуття за сімсот дев'яносто дев'ять, он такі туфлі. Туфлі із еко-замші. Тут теж мінус п'ятдесят. Це минула колекція. дев'ятсот дев'яносто дев'ять коштував, ну таке щось, сумнівний якийсь джемпер літуча миша. Ось такі персикові, що це? Не знаю. Сірі ось непогані. О, кардиганчики, дивіться, такі сірі. Цупкий такий трикотаж, вісімсот дев'яносто дев'ять, а коштували тисячу триста дев'яносто дев'ять. Хороша знижка і такий симпатичний, симпатичний відтінок. Ой, а це що таке класне? Це водолазки. Ні, це теж кардигани. І теж знижка на них іде. Так, коштував, чи нема знижки? Ось, дивіться, ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять на кнопках. Такий цупкий трикотаж. Так, якось так повісити, щоб... Ой, господи. Да, знижок багато. Що це таке? У нас теж джемпери такі, теж зі знижкою. Уже знижки почалися. сімсот дев'яносто дев'ять. Дивіться, на отакі ось світшоти утеплені. Тут ідуть і толстовки, тут примірка, шапки. Рожева шапка в'язана. Власне кажучи, дуже багато всього. Сукні, дивіться, вечірнього теж плану. Коротше, роботи багато. Є що знімати, є на що подивитися. Знижечки почалися. Ось такі светрики зараз в моді. Нагадую, що з дев'яності ми, я пам'ятаю, в'язали, були модні дуже такі светри із різними узорами. У нас був журнал, я пам'ятаю, бур, ну, не бурда, а Верена більше пов'язки. І мама в'язала дуже круто, і я теж в'язала собі светрик і ходила в ньому до школи. І такі, дивіться, молочного відтінку. І так, ціна однакова в них тисяча триста дев'яносто дев'ять.
Дуже цікавий, дивіться, принт цієї сорочки, відтіночки класні. Синій, бордовий і такий білий, брудний білий. Прикольно дуже. І мені, звісно ж, кортить приміряти ось, наприклад, сіре пальто із ось таким костюмом весь в паєточках. Ну, він такий прохолодний, бачите, це, тобто, на, на вулицю не вдягнеш таке, тільки в приміщення. Друзі, дякую всім за перегляд, підписуйтеся на мій канал, і ми з вами зустрінемося вже у наступному влозі. Будемо щось приміряти новорічне. Як вам така ідея? Запрошую вас зараз перебратися в магазин Sinsay разом зі мною. Подивимося, можливо, якісь будуть новинки, але сумніваюся, мені здається, вже все передивлялась. А також sinsay дім. Особисто мене цікавить білий плед. З новинок ось такі, дивіться, із стразами в камінцях, точніше. Камінці, триста тридцять дев'ять такі шапки з'явились. Ну, вони мілкі, я вам хочу сказати, це зовсім на маленьку голівку. Ці теж симпатичні, стильні. Дивіться, такі сріблясті, під мої нігті, сріблясті з чорним. триста тридцять дев'ять. Ось такий варіант теж. Ну, такі м'якенькі. Із балабончиком таким. І в'язані отакі бежеві. Ну, це глибокі вже. Cozy Mood. Це таке вже і на мене більше. Вони по двісті, ні. По двісті, так, шістдесят дев'ять. Чорні в'язані теж глибокі такі, бачите, з узором, кому подобається, триста тридцять дев'ять. І сірі. Теж глибокі. Ось ці білі ще я приміряла. Ось така теж шапочка. Ну, це більш спортивна. Таку білу може ще приміряти. Ну, я ж не носитиму, я себе знаю. Білі перчаточки, гляньте, клас. сімдесят дев'ять, але такі тонкі-тонкі. Ну, типу для чогось, для фот, фотки в Інстаграм вам сфоткаться. Рукавиці ось такі звичайні, як раніше в дитинстві. Сірі у намистинах. Я її назад чіпляю, мені вона не подобається. Я в такому ходити не буду. Вибачаюсь, двісті дев'ятнадцять вона коштує, але класна. Шапка відро, вона до сих пір в нас актуальна. Друзі, новинка в Sinsay, ось такі чобітки на тракторній підошві. І дивіться, яка особливість цих чобітків, що язичок повністю прикрашений маленькими намистинками, точніше, це, це паєтки, да, наклеєні такі. І дивіться, який шнурок. Коротше, якісь цікаві тисяча двісті дев'яносто дев'ять, рок такий, рок-стайл.
Для дівчинки рок такої, знаєте, жіночки рок. Мене цікавлять білі пледи. Є ось такий варіант. Розмір сто шістдесят на два. Він не чисто білий, він такий дещо молочний, коштує тисячу сто дев'яносто дев'ять. Мені цікаво, який він всередині. Всередині він, я думаю, фліс. Ага, ось добралася. Ось такий він всередині. Це більше йде як покривало. Накрите ліжко, да, чи накрите, ну да, для ліжка більше. Потім є ось такого плану, вже тонший дещо, чотириста п'ятдесят дев'ять, розмір сто шістдесят на два, і тут сто шістдесят на два, однаковий розмір. І такий він більше йде тоненький, це вже більше як плед. З обох сторін він йде однаковий. І ось такий плед, фліс, всередині фліс, верх, ось такий ніби барашик, тедді, чи як це назвати, шістсот шістдесят дев'ять гривень, сто шістдесят на два. Ну, теж непоганий. Там такі ж, як і ось це йдуть. Мені ось такі подобаються ще, але вони тонкі. От дивіться, ось такий тонесенький він. В паєточках. І він маленький. Це сто тридцять на сто шістдесят. Це на маленьке ліжко. На полуторку або, да, односпальне ліжко. Це йде ваніль, якийсь такий, він зовсім не білий, ну дивіться, більше щось до крему. п'ятсот дев'яносто дев'ять і сто тридцять на сто шістдесят. Ну, приємний, але мені треба білий. Просто білі йдуть, ось такі пледики, дуже тоненькі, за двісті всього лише гривень. І він такий тонкий, навіть отакий аж світиться, аж прозорий. Що ще? Розмір я вже говорила. Невеличкий такий, більших таких немає, да? сто тридцять на сто шістдесят. Це все білі пледи, це подушка. Да, це подушка. Вона така кремова більше, білий або ж білий брудний. триста тридцять дев'ять гривень вона коштує. Вони там всі представлені. Ну от що, що вибрати? До речі, до такого пледу ви можете підібрати ось таку і наволочку. Такий набірчик зробити. Ось такий плед білий. Sinsay сто п'ятдесят на два коштує вісімсот. сімсот дев'яносто дев'ять. Так, і всередині, ну це, да, всередині він такий же, як і е, зовні. Це теж більше як плед, аніж покривало. Це більше покривало все-таки.
Да, і що? І я не можу поки що зорієнтуватися. Тут уже бежеві пішли. Бежеві мені не треба. Гляньте, ось як, да, як пальто Тедді. Теж такий, ой! Погляньте, що є в Sinsay. Це подушки в вигляді сніжинок. Це просто снігову кімнату можна зробити, придумати. Білі пледи, подушки в вигляді білих сніжинок. Ось цей плед, плед покривало, який я говорила. Дивіться, ось такий він всередині. Але верх ніби реально як кролик якийсь. Я думаю, дуже тепло буде на ньому. Подушки ось такі теж можна підібрати. Білі є. Ось такого плану сорок п'ять на сорок на сорок, двісті тридцять дев'ять. І або ж, або ж ось такі двісті шістдесят дев'ять, сорок на сорок теж. двісті тридцять дев'ять є ось такі із хутром. сорок п'ять на сорок п'ять вже більші йдуть. Там бежеві, там сірі. Дивіться, є зірки. Декорація зірка, яка вішається, чіпляється на вікно. Вона якось розгортається, якось складається. От я бачу такі, вона, здається, об'ємна має бути. Ця зірка коштує лише сто дев'ятнадцять гривень. Я хочу взяти. Я хочу взяти. Є сріблясті, є сріблясті, а є білі. От я не знаю, краще яку сріблясту чи білу брати. Це, напевно, що ялинкова, да? Прикраса. Таке намисто коштує сорок дев'ять, і вони є і золотисті, і ось такі червоні, і сріблясті, срібло, просто білі. Колір кораловий, здається, і знову ж таки, так, а це такі бантики, а вони на подарунок, напевно, що, да? На подарунок, на упаковочку вони закручуються. Такі, можна на ялинку навіть прикрашати. Є дощик в Sinsay, дивіться, з'явився дощик. Скільки він коштує? Боже, що, дві гривні? Фіолетовий, будь ласка, сріблястий, червоний та жовтий. Зразу брати, зразу. Я візьму дощик, мені треба один. Зроблю собі біля ліфта, обкручу цю, перила обкручу. Я хочу це зробити у нас на площадці. Да. Отже, беру ось такий дощик. Ну, мені треба два, тому що одного буде замало. Беру два дощики. І візьму, напевно, зірку цю візьму, білу. Все, іду на касу. З пледом поки що не визначилися. Зірку взяла і, е, і дощик.